Святий Флоріан, пожежники та сажотруси з одного боку і стихія вогонь з іншого. Впродовж цілих століть вони творили у Львові хоч і трагічну, але захоплюючу історію. Історію пожеж міста і боротьби з ними. Справді, вогонь ніколи не любив нашого міста і знищував його кілька разів буквально дощенту. Ба більше, навіть перша письмова згадка про Львів датується у контексті пожежі, коли горіло сусіднє від нього містечко Холм. Отже, про історію пожеж міста та його вогнеборців у нашій наступній розповіді. Які тільки лиха не спіткали Львів впродовж його більш ніж сімсотлітньої історії. Спустошливі епідемії, війни, ворожі облоги з голодом і навіть повені, коли міська річка Полтва ще не була закута у бетон. Проте найбільше наше місто усе-таки потерпало від пожеж, які кілька разів знищували його буквально дощенту. Причому найбільше полум'я руйнувало Львів наприкінці п'ятнадцятого, початку шістнадцятого століття, у тисяча чотириста дев'яносто четвертому, тисяча п'ятсот четвертому, тисяча п'ятсот одинадцятому та тисяча п'ятсот двадцять сьомому році. Пожежа тисяча п'ятсот двадцять сьомого року була найбільшою. Вона спалахнула третього червня на розі теперішніх вулиць Вірменської та Театральної. Полум'я спалахнуло на одній із броварень і одразу охопило увесь центр. Будинки були дерев'яними, горіли швидко, то зупинити вогонь було практично неможливо. За одну мить увесь Львів опинився у справжнісінькому пеклі. Горіло усе, що могло горіти – оборонні галереї на мурах, накриття башт, дахи будівель, невеликі ятки і будинки багатих міщан. В оборонних вежах вибухали військові запаси пороху та вибухівки. Далі сильний вітер заніс вогонь на високий замок, де загорілася головна сторожова вежа, і звідти перекинувся на Знесіння. Ситуація ускладнилася тим, що у перші хвилини міська влада дала наказ замкнути обидві брами, аби силою мобілізувати мешканців для боротьби з вогнем. Відтак, не маючи виходу, багато людей просто задихнулося у полум'ї. На ранок четвертого червня ті, хто уцілів, побачили страшну картину. У межах муру згоріло практично усе. Де-не-де стояли рештки закопчених стін, димарів і звалища тліючих руїн. Окрім приватних будинків, згоріли чотири костели, два монастирі, церква, синагога, шпиталь, будинки магістрату. Із житлових приміщень цілілим виявився лише дім такого собі Яна Броди. Окрім того, загинули усі запаси провіанту та велика кількість худоби.
Навчені гірким досвідом попередніх пожеж, львів'яни почали збирати такі-сякі пожитки, плануючи відбудувати місто у зовсім іншому місці. Їх зупинило лише одне – допомога держави, яка на двадцять років звільнила людей від сплати податків, дозволила організовувати спеціальні ярмарки, прибуток від яких ішов на відбудову Львова. Окрім того, Казимир видає правила, за якими місто відбудовується суто у камені. Це ставить крапку на готиці і сприяє зародженню Ренесансу. Не дивно, що більшість будинків збереглася і до наших днів. Окрім того, виходять і суворі протипожежні правила. На ратуші виставлено цілодобову охорону, а в кожній хаті знаходиться обладнання для гасіння вогню. За його нищення винуватців карають смертю. Ось цього макету, що знаходиться у музеї обласного управління ем ен ес, добре видно, як виглядало місто до спустошливої пожежі тисяча п'ятсот двадцять сьомого року. У тисяча сімсот сімдесят другому році у Львові запанувала австро-угорська монархія. Ставлення міської влади до запобігання пожежам та їх гасінню стало більш прискіпливим. Цьому сприяв доволі об'ємний універсал, що складався із шести розділів. Так пекарі, пивовари, винокури, ковалі, гончарі, фарбувальники тканин мали право займатися своїм ремеслом тільки у передмістях. Біля вогнищ повинні були мурувати стіну виключно у дві цегли. Домівки без коменів мали бути знесені, а самі димарі, у залежності від величини, слід було чистити через кожних чотирнадцять днів. Окремо роз'яснювалось, де і як зберігати сіно, солому, дрова і вугілля. Про пожежу повідомляв сторож на вежі ударами у дзвін. Один удар – пожежа у середмісті, два на Краківському, три на Галицькому передмістях. Оскільки у той час пожежної команди місто не мало, то гасіння вогню довірялося відповідним ремісникам, а доставкою води до місця загоряння займалася група євреїв. Однак, незважаючи навіть на такі міри, великі пожежі регулярно спустошували Львів. Пожежна безпека у місті перебувала у жалюгідному стані, і для гасіння полум'я майже не було реквізитів. Так, у тисяча вісімсот сорок дев'ятому році магістрат нарешті вирішує організувати окремий корпус пожежників. Про це газета «Львівська» писала. Підготовлюється у нас корпус так званих помперів із людей, що належать до муніципальної сторожі, і вже в дню п'ятому цього місяця відбулася проба в подвір'ї покармелітського кляштору. Використано при тому всі засоби, що уживають до гасіння пожеж і рятування людей, речей під час пожежі, а саме драбин на колесах і захисного рукава, який, власне, надіслали з Трієсту. При виконанні маневрів виявили ті люди неабияку справність як при використанні засобів, так і при спинанні драбин одна до другої, до значної висоти. І можемо сподіватися, що ще на протязі цього адміністративного року утвориться вище згаданий корпус помперів. Особливо тому, що вправи постійно відбуваються, і люди готуються до непередбачуваних ситуацій. Буде то для міщанина надією, що у випадку небезпеки він сам і його доробок можуть бути врятованими.
Уніформою пожежників були темно-сірі штани і куртка, чорна шапка, мідна каска, шкіряний пояс, при поясі сокира і моток канату. Причому професійним вогнеборцям допомагали і сажотруси, які навіть у тисяча сімсот дев'яносто третьому році створили своє об'єднання. Потреба у сажотрусах пояснювалася просто. Санітари печей добре переносили дим, вправно лазили по дахах і карнизах та знали усі входи і виходи у будинках. Відтак у пожежній історії міста відігравали не останню скрипку. Зрештою, як і їхні діти, які вправно протискалися там, де не міг пролізти дорослий чоловік. Проте підлітки дуже часто дихали канцерогенами і рано помирали від легеневих хвороб. Праця сажотруса була нелегкою. Особливо прикро він почувався взимку. Його життю загрожувала небезпека, коли доводилось підніматися на круті, слизькі, вкриті снігом і льодом дахи. Не ліпше було і у вузькому комині, обліпленому сажею. Так за тисяча вісімсот п'ятдесятий рік газета «Львовська» донесла до нас відлуння жахливої трагедії, що сталося у театрі Скарбика, теперішньому Марії Заньковецької. Вчора нам повідомили, задихнувся коменяр, молодий дев'ятнадцятирічний хлопець. Він спустився у комин театрального будинку і там застряг, нещасний. Тож довелося комин розбити і його видобути. Годі вже й казати про часті нездужання сажотрусів через постійне вдихання повітря, насиченого сажею. Рак легень – це їхнє професійне захворювання. Свого часу сажотруси навіть організували у Львові свою гільдію і користувалися пошаною у всіх мешканців міста. Ось на цьому документі видно, що навіть за німецької окупації санітари печей мали спеціальні посвідчення, які дозволяли їм вільно пересуватися містом. Швидке розростання території Львова потребувало удосконалення пожежної служби, адже фінансування давно не відповідало бажаним потребам. Хоч дзвони й сповіщали про вогонь, до нього не завжди діставалися вчасно. Власне, тому у тисяча вісімсот п'ятдесят восьмому році, коли спалахнула крамниця винахідника газової лампи Яна Зега, не вдалося врятувати від вогню його дружину та її молодшу сестру. У тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятому році розпочалося спорудження головного будинку для пожежників, фасад якого український скульптор Петро Війтович одразу прикрашає святим Флоріаном, якого витесує з каменю. Не випадково, адже вважається, що саме він оберігає людей від пожеж, буревію та посухи і є покровителем багатьох професій, які пов'язані з вогнем. Відтак, хоча б у такий спосіб Війтович нарешті хотів уберегти наше місто від полум'я. Цікаво, що крім Львова зображення Флоріана в Україні можна зустріти щонайбільше у трьох містах – Теребовлі, Загір'ї та Чернівцях.
У новому пожежному будинку, який зберігся і понині, передбачалося розмістити служби пожежної охорони, термінової медичної допомоги, міського хіміка та телефонну станцію. Кошторисна вартість робіт склала сімдесят п'ять тисяч злотих римських, що дозволило вже у червні тисяча дев'ятсот першого року здати будинок в експлуатацію. Про цю подію газета «Львівська» захоплено писала: «Нова стражниця – це двоповерховий, фактично триповерховий будинок площею тисяча двісті тридцять квадратних метрів. Депо з великими виїзними брамами від тильного боку з'єднані із стайнями проходами, через які коні можуть бути надзвичайно швидко підведені до відповідних місць біля помп. На окрему увагу заслуговують конструкції виїзних брам, що виготовлені на зразок тих, що є в Гамбурзі. Вони влаштовані таким чином, що коли черговий потягне відповідну ручку, усі двері швидко і одночасно відчиняються в обидві сторони до середини, займаючи при цьому мало місця. Тепер у колоритній будівлі знаходиться керівництво головного управління ем ен ес у Львівській області, пожежні інспектори, оператори екстреної служби сто один. Із одних пожеж рятувальники давно переключилися на ліквідацію наслідків аварій, техногенних та природних катастроф. Відтак тут працює понад дві тисячі фахових співробітників та майже чотириста одиниць техніки. Напевно, так і має бути, адже від свого заснування і донині львівські рятувальники пройшли чималий еволюційний шлях у шістсот років. Історія львівських пожежників втілена ось у цій стелі, що знаходиться на Личаківському цвинтарі. Це єдиний у Львові пам'ятник вогнеборцю, про який мало кому відомо. Тут похований Іларіон Ельясевич, пожежник, який помер у тисяча дев'ятсот десятому році після гасіння пожежі. Він був не лише вогнеборцем, але й інструктором для молодших кадрів. Відтак багато рятувальників знайшли своє ремесло, завдячуючи саме йому.